Перші матеріали були не дуже гучними, але я добре пам'ятаю перший, яким я був задоволений, це про оборудку з, із землею у Царському селі Печерському районі, де Ігор Кононенко і Петро Порошенко за безцінь отримали а, такі хороші наділи земельні ділянки.
Угу.
Один побудував там маєток, інший ні. І, то, і, і я зрозумів, що це успіх тоді, коли а, мені почали погрожувати судом, а Петро Порошенко на своїй прес-конференції сказав, що журналіст не розібрався, це все не має ніякого сенсу.
Угу.
І, до речі, тоді до мене почали приходити джерела. Прийшла людина і каже, я просто хотів тобі сказати, що ти молодець, але ти трошки не докопав, ось тобі пакет документів, бо я побачив, що він назвав тебе, значить, тебе, маленьку людину, журналіста, образив.
Угу.
Я знаю, що те, що ти зробив, це правда, але дивися, ось є ще документи. Я зробив другий матеріал, який був іще гучнішим. От, і, мабуть, що тоді я зрозумів, що так можна роз... робити розслідування і про, і про президентів.
Це перша слава така прийшла, в принципі, да? І визнання, і визнання професійне, яке, яке суперважливо.
Так.